Вербують спецслужби ворога? Ідеш на зраду та тероризм?
Ти куди? До подружки.
Ес бе у тебе обов'язково знайде.
Працює ес бе у, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за гору! Працює ес бе у, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мам! Мама! Мама! Будь ласка, допоможи, мам!
Ти сядеш. Надовго. Не руйнуй своє життя. Якщо тебе вербують на підпал чи теракт, повідомляй в чат-бот ес бе у. Не пали своїх, спали ворога.